Всім вітання! Перед нами головка для вимірювання струму. На ній стоїть 100 амперний шунт. Це вхід-вихід, вони закорочені. Але коли така головка стоїть в ефірному полі, вона починає стрілочка рухатись. Якщо я підвожу руку, ви бачите, що вже половина, нібито тут проходить через неї 50 ампер, тому що це я перевіряв. Тепер я беру антенну і стаю на вхід. Бачите, так? Якщо поставити до трифіляра ближче, от ви бачите, зразу зашкалює. Тобто прилад попадає в поле трифіляра, і ми маємо такі показники. Рух енергії в просторі досить таки не вивчений. Кого цікавить, заходьте, підписуйтесь, поширюйте і до нових зустрічей.